А чи цікаво вашим друзям і знайомим, вашому оточенню дослідження родоводу? У нас тут на каналі багато людей, які цікавляться. Ну, тут підписались люди, яким просто цікава тема генеалогії. Ви вже цим цікавитесь, вже щось розпитували і так далі. А чи розпитували ви своє оточення, наскільки їм це цікаво? Чому про це запитую? Тому що ось один з наших підписників написав: «Нещодавно стало цікаво попитати друзів, чи знають вони щось про історію свого роду. Попитав, неприємно вражений. Багато хто не думав і не думає про це. Кажуть, не цікаво, а що це дасть? Цікаво, це проблема тільки у нас така в Україні через наслідки радянського минулого, початок ХХ століття, колективізація, репресії, голодомор, війна. Не думаю, що і в Європі так. Чесно, зрізу у мене по молоді немає, але я думаю, що в цілому зацікавленість в Європі генеалогією значно більша, ніж в Україні. Значно. Але я певен, що не всі цікавляться генеалогією, і молоде покоління може бути взагалі не зацікавлено цим. По моїх спостереженнях, людина доходить до такого зацікавлення родоводом вже трішки пізніше, вже коли приходить мудрість, знаєте, вже десь там 45 до 50 років. Це так було раніше. Зараз мудрість до деяких людей приходить значно раніше. От, наприклад, у нас велика кількість айтішників, це досить розумні люди, це, ну, знаєте, там, маргінали і люди низького інтелектуального штибу в професію туди, в принципі, не потрапляють. Тому ця категорія зацікавлюється родоводом значно раніше. У нас є клієнти з айтішників з 2004 року народження і так далі. Тому я думаю, що тут впливає не так вік, не так країна, як морально-етичний розвиток людини і інтелектуальний розвиток людини. Будь-яка свідома, притомна людина рано чи пізно зацікавиться історією свого минулого, зацікавиться історією своїх предків. Тому я такий спокійний, що в нас завжди будуть клієнти. І коли я розказую своїм друзям, знайомим на бізнес-спільноті Борт про дослідження родоводу, я ніколи в наглу не продаю свої послуги. Я просто сію, просто розказую, що є така можливість, розказую, як самостійно досліджувати, раджу, що можна використати, наприклад, Великдень як свято, щоб розпитати про своїх предків більше. І певен, що рано чи пізно людина дійде і стане моїм клієнтом, і в цьому я вже переконувався неодноразово. Знаєте, є люди, які мене знають дуже давно, знають, чим я займаюсь, але приходять до вивчення саме свого родоводу, щоб стати нашим клієнтом, значно пізніше. Хтось через 2 роки, хтось через 5, хтось через 7, хтось через 10. Тому моя задача сіяти, розказувати і популяризувати генеалогію в цілому. А частина з тих, кому я розказав про це, обов'язково стануть нашими клієнтами. Ну, наприклад, як ви.